І традиційно про те, що відбувається на лінії фронту, ми говоримо за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, Сили оборони України, вони вживають заходів, аби не допустити просування противника вглиб української території. На фронті насправді відчувається ось цей літній наступ, який ворог і анонсував. Росіяни дуже активні. За початок минулої доби відбулося близько ста бойових зіткнень. Також я нагадаю, що напередодні Генеральний штаб Збройних сил України додав у свої щоденні зведення по фронту новий напрямок Північно-Слобожанський. Йдеться про Сумщину. Це сталося через саме активізацію російських загарбників у прикордонні Сумської області, із яка, за словами військових, триває вже не останні тижні, а з кінця лютого. Тому, аби оперативно інформувати суспільство про ситуацію на цій ділянці, власне, це зведення у Генштабі і розширили. І на північно-слобожанському і Курському напрямках, за даними нашого Генштабу, з початку минулої доби відбулося сімнадцять боєзіткнень, з яких п'ять досі продовжуються. Також на Сумщині ворог використовує виключно піхотні частини, залучаючи в кращому випадку або мотоцикли, або легку броньовану техніку. Але в тилах ворог має насправді достатньо ствольної артилерії, на яку і полюють наші пілоти Сил оборони. Також окупанти значно зменшили активність на Сумському напрямку. Російські війська все ще намагаються за допомогою малих штурмових груп пробратися на територію Сумської області і домогтися оцього такого тактичного успіху. Втім, кількість їхніх штурмів зменшилася. Принаймні про це повідомляє речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Хоча онлайн-аналітики Deep State нам демонструють зміни на онлайн-мапі, говорять про просування росіян знову ж таки на Сумщині. Як нагадаю, напередодні ми говорили про те, що плюс-мінус ситуація дестабілізувалася на цій ділянці фронту, але як бачимо, що сьогодні аналітики Deep State показують нам розширення червоної зони. Ймовірно, росіяни просунулися поблизу таких населених пунктів, як Новомиколаївка. Саме цей населений пункт перейшов в сіру зону. Також було просування поблизу Яблунівки до траси вже Юнаківка, яка йде до Сум. Але я ще раз зауважу, що ця інформація не підтверджена, не спростована нашим Генштабом. Це лише дані аналітиків Deep State, і ми, власне, їх і демонструємо. Далі будемо говорити ми про ще один напрямок, який перейменували. Якщо раніше ми говорили про харківський напрямок, то зараз у наших зведеннях і у зведеннях Генштабу ви будете чути Південно-Слобожанський. Так ось на цьому напрямку Сили оборони також відбивають атаки противника поблизу населеного пункту Кам'янка. На Куп'янському напрямку російські окупанти тричі намагалися прорвати нашу оборону в районі населеного пункту Степова Новоселівка в бік Голубівки та Петропавлівки. Бачимо, що також і на Куп'янському напрямку не вщухають намагання росіян просуватися. Я нагадаю, що з'являлася інформація, що на вихідних вони намагалися форсувати річку Оскіл, намагалися просунутися там, але всі ці їх намагання були зупинені нашими силами оборони. На Лиманському напрямку загарбницька армія здійснила дві атаки на позиції українських підрозділів поблизу населених пунктів Копанки та Надія. І також один ворожий штурм українські захисники відбили на Сіверському напрямку в напрямку в поблизу району Григорівка. І бачимо, що знову ж таки цей населений пункт, за даними аналітиків Deep State, перебуває в сірій зоні. Ймовірно, ситуація там уточнюється, але наш Генштаб говорить про те, що він перебуває під контролем українських сил оборони. І знову ж таки атака, яка була напередодні, була відбита. На Краматорському напрямку українські захисники зупинили п'ять атак противника в районі Часового Яру, Курдюмівки, Білої Гори, і також ще один бій досі триває. Як бачимо, якщо говорити про Краматорський напрямок, то ми постійно звітуємо саме про Часів Яр, ми говоримо про Білу Гору, ми говоримо також і про Курдюмівку. Саме ці населені пункти, на жаль, постійно перебувають під тиском противника. Росіяни намагаються штурмувати, там йдуть вони малими своїми такими піхотними групами і намагаються просуватися. Відбувається це і на Торецькому напрямку. За даними нашого Генштабу, чотирнадцять штурмів було за минулу добу в районах Торецька, Диліївки, також в бік Щербинівки, Русинового Яру і Яблунівки. Якщо говорити про торецький напрямок, то тут по всій лінії фронту відбуваються бойові дії, відбуваються намагання росіян просунутися далі. Але, як бачимо, аналітики Deep State нам не демонструють зміни на онлайн-мапі. Ну і наш Генштаб говорить про те, що про просування росіян не варто говорити на цьому напрямку, хоча насправді він також один із найгарячіших. Далі будемо говорити про Покровський напрямок. Тут російські загарбники здійснили тридцять дві спроби потіснити наших захисників із займаних позицій. Сили оборони стримують цей натиск та відбили двадцять п'ять атак противника, але деякі ці атаки тривають і досі. Бачимо, що по всій лінії фронту відбуваються ці атаки, намагаються росіяни дійти до міста Покровськ, намагаються повністю вийти на ось цю трасу Покровськ-Костянтинівка. За даними аналітиків Deep State, бачимо, що вони ймовірно просунулися поблизу ось цього, цієї ділянки, вийшли частково на трасу, але ще раз зауважу, що поки що наш Генштаб цю інформацію не підтверджував та не спростовував. І далі будемо говорити про напрямок, який зараз стає одним, напевно, із найгарячіших, окрім Покровського, це Новопавлівський напрямок. Тут ворог намагається прорвати оборону наших захисників у районах населених пунктів Новосілка, Вільне Поле, Багатир, Бурлацьке та в бік Запоріжжя і Шевченко. Сили оборони тут успішно відбили сімнадцять ворожих штурмів, деякі атаки тривають і дотепер. Наразі на фронті спостерігається ось таке нетипове пожвавлення російських військ з двох напрямків. Противник намагається прорватися до адмінкордону Дніпропетровщини. Ворог розділив угрупування, яке готував до наступу на Покровськ, і частина окупаційних військ тепер рухається на захід і намагається прорватися у бік Дніпропетровщини на Покровському та Новопавлівському напрямках. Інша ж намагається прорватися на північ на трасу Покровськ-Костянтинівка. Як я вже й говорила, що відбуваються атаки і на цій ділянці фронту, і бачимо, що посилилися Атаки в бік Дніпропетровщини, йдеться про ось ці ділянки фронту. Ну і, власне, на онлайн-мапі можемо побачити ось такі відтинки, які зараз утворюються, що росіяни, вони не по всій ділянці фронту штурмують, а ось прощупали слабкішу, можливо, оборону з нашого боку. Застосовують вони переважно малі піхотні групи, легку техніку. Зокрема, мова йдеться про мотоцикли, про баги. А ось, наприклад, важку техніку, зокрема танки, противник зараз не застосовує, бо українські дрони на оптоволокні роблять їх малоефективними. І також напередодні аналітики Deep State нам продемонстрували зміни на онлайн-мапі. Вони говорять про те, що, ймовірно, ворог просунувся поблизу населених пунктів Запоріжжя, Комар. Знову ж таки, як я і зазначала, бачимо, що росіяни ось такими відтинками фронту, такими лініями намагаються просуватися. Роблять вони це в бік Дніпропетровської області. Поки що аналітики Deep State, наш Генштаб не говорить про те, що росіяни дійшли до межі Донеччини та Дніпропетровщини, хоча в своїх акаунтах, в своїх соцмережах росіяни вже полюбляють говорити про свою так звану перемогу, про те, що вони нібито вийшли на адмінкордон Дніпропетровщини, але, як бачимо, і на онлайн-мапі про це, онлайн-мапа нам цього не демонструє, але про просування, про дуже сильний тиск противника на цій ділянці фронту справді варто зауважити. І бачимо, що насправді, якщо говорити про найбільш близесеньку лінію, то ось якщо міряти по онлайн-мапі, то приблизно трохи більше одного кілометра залишається. Це якщо говорити відстань до червоної зони. Бачимо, що на онлайн-мапі є і сіра зона, яка насправді впритул вже наблизилася до межі Дніпропетровщини. Але я хочу зауважити, аналітики Deep State про це говорять, що сіра зона – це не означає, що вона перебуває вже під контролем противника. Вона говорить про те, що на цій території відбуваються бойові дії, і наші сили оборони намагаються відтіснити росіян з цієї ділянки фронту. На Гуляйпільському напрямку наші оборонці відбили дві наступальні операції ворожих підрозділів поблизу Малинівки, і також були авіаційні удари на населений пункт Ольгівське та Гуляйполе. На Оріхівському напрямку ворог один раз атакував позиції наших захисників у районі Нестерянки. Бачимо, що також час від часу з'являється цей населений пункт у зведеннях нашого Генштабу. Росіяни намагаються прощупувати наші більш слабкі місця, намагаються шукати, де їм можна просуватися. І знову ж таки можемо зробити такий висновок, що вони атакують не по всій лінії фронту, ось прощупують оборону, знаходять якийсь один населений пункт і намагаються ось таким лінією такою буквально і йти вперед.
На Придніпровському напрямку, за даними Генштабу, українські воїни відбили атаку окупантів в районі Антонівського мосту. Як бачимо, що зазвичай ми говоримо про Придніпровський напрямок, ми говоримо про авіаудари, про те, що відбуваються, ну, не лише авіаудари, і загалом зі ствольної артилерії відбув... обстрілюються наші українські мирні міста. А зараз за минулу добу, бачимо, росіяни намагалися просуватися поблизу Антонівки, поблизу населеного пункту Олешки, але ця атака була відбита. Ну і також некерованими авіаційними ракетами противник вдарив по Миколаївці. І хочу от такий собі висновок зробити, напевно, знову ж таки, зараз всі говорять про Сумщину, але все ж таки найгарячіший напрямок – це Донеччина. Росіяни зосереджують значну увагу саме там. Бачимо, що якщо раніше ми говорили про Покровський напрямок і говорили про те, що відбувається значна кількість атак саме на цій ділянці фронту, то вже зараз варто зауважити, що росіяни роззосереджують свої сили і вони намагаються вже атакувати і на Новопавлівському напрямку. Тобто йдуть вони і на Покровськ, і намагаються дійти до межі Дніпропетровщини. Але ми наразі пильно слідкуємо за ситуацією по всій лінії фронту, ну і оперативно будемо вас про це повідомляти.